Німецький цибульовий пиріг. Новини нашої кухні сім смаків.
В нас сьогодні Німеччина в ефірі. Ми приймали участь в презентації сімейної німецької пекарні. Не плутати з франшизами зі схожими назвами. Але знайте, що ми не франшизонуті. Отже, після презентації вирішили віддячити німцям, обрали рецепт, який подобається всім – німецький цибульовий пиріг. Причому в нас є аля німецький, його ми залишаємо для наших ресторанних кухонь, а вашим очам надаємо справжній, без обману і транснаціональних підробок. Нам знадобиться дріжджове тісто, для приготування якого візьміть чверть літра молока, чотириста грам муки, сім грамів сухих дріжджів, по чайній ложці цукру і солі та шість столових ложок рослинної олії. Муку змішуємо з дріжджами, додаємо тепле молоко, сіль, цукор, олію. Вимісивши, даємо дійти в теплому місці, поки не збільшиться. Начинка, для приготування якої беріть півтора кілограми цибулі ріпчастої, триста грам грудинки, чотири столових ложки рослинної олії, трохи солі та молотого перцю, за смаком, чайну ложку молотого тмину, двісті грамів твердого сиру, чотири яйця та сто п'ятдесят грам жирної сметани або білого густого йогурту на вибір. Ріжемо цибулю напівкільцями, розігріваємо на пательні олію, тушимо цибулю до м'якості на невеликому вогні, постійно змішуючи. Цибуля не повинна змінити колір. Коли цибуля буде майже готова, додайте порізану грудинку. Тушимо разом недовго. Додаємо сіль і молотий тмин. Збиваємо яйце із сметаною чи білим йогуртом, додаємо натертий твердий сир і приготовану цибулю. Тісто розкочуємо в пласт, кладемо на деко, робимо борти, викладаємо суміш, яку отримали раніше. Випікати в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах десь тридцять п'ять хвилин. Смачного вам гарячого чи холодного пирогу. Ваші сім смаків.